Вітаю! Сьогодні у нас ось такий чудовий зимовий день, який в останній час не дуже нас морози радують, але сьогодні свято наших захисників, День Збройних сил України. Ми всі бажаємо їм Божого захисту. Бережи їх Бог, нехай всі вони повернуться додому живими у вільну, мирну Україну, за яку вони воюють і віддають свою кров. Ми бажаємо їм здоров'я і всього найкращого. Ми вас любимо, ми вами захоплюємося. Ось таку маленьку іграшку я зв'язала одному з укра... хлопчику українському, який дуже полюбляє покемонів. Я не великий спеціаліст у в'язанні, але хотілося зробити йому приємне і надати такі декілька хвилин щастя для дитини, бо наші діти тут теж обділені радістю. І ось я показую вам квіточку, хто питав про те, чи буде квітнути гіпеаструм у стаканчику. Вазона в мене немає, вази точніше, і він стоїть ось у нас у пляшці. Як бачите, стебло у нього роздвоюється чи розділяється, як у кульбабки. Хто бажає, може підрізати за кожним разом. У мене стоїть так і квітне. І це буде продовжуватися до того, поки останній бутончик не відквітне. Тому не бійтеся, зрізайте на новій цибулині квіточку, вона вас іще порадує у водичці, а цибулька набереться за цей час сили. Я бажаю всім здоров'я, миру. Нехай Святий Миколай береже всіх, особливо наших захисників. Тихої, мирної ночі, тихого дня і до зустрічі!